Друзі, сьогодні ми з вами будемо готувати легенький салатик. Асистентами сьогодні буде Матвійко і Марійка. Помахайте. Інгредієнти: капуста, огірочок, редиска і зелень.
У городець я ходила нині, до горошку й моркви на гостину, потім до черешеньки в садочок, пила там її солодкий сочок. Я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка кольорова, з'їж мене і виростеш здоровим. Дай мене і татові, і мамі. Я смачна солодка няма-няма.
Як ви гадаєте, чим корисний огірочок?
Вітамінами дуже багато.
Вітамінами.
А редиска?
Вона піднімає настрій.
Настрій, да.
А капусточка?
Капуста.
Силу дає.
Силу дає, так?
Силу дає.
І дуже корисно.
А ви любите овочі і фрукти?
Да!
Ну ти тає.
Спасибі.